Добрий день, шановні аграрії. Е, Сьогодні ми завітали на День поля компанії Сингента. О, і будемо показувати вам гібриди е, соняшника та кукурудзи. Демо поле знаходиться Дніпропетровська область, Криничанський район.
А, як я казав, є високолеїнові. На сьогоднішній момент новинка Дієго під Клерфілд Плюс помірно інтенсивного типу. Високолеїновий. Ну, високолеїновий — це сто відсотків високолеїн в ньому присутній. Просто є гібриди, які балансують на грані, а є гібриди, які в будь-яких умовах вони все одно дають високолеїн. Вот. Досить чудовий, хороший вихід масла. На сьогодні е, сім раз до вовчка, новинка, придивляємося, будемо дивитися, середньостиглий гібрид. Ну, вже потихеньку будемо його просувати, тобто є пропозиція від нас і такий гібрид. Ну, будемо ще дивитися. Флавіо. Е, то есть у нас є Дієго, Флавіо, К Л П, високолеїнка. Флавіо у нас трошки пораніше, менше середньорослий. Якщо цей високий метр дев'яносто йде, то цей у нас йде метр сімдесят п'ять, метр сімдесят, він вже йде до середньорослого. По Флавіо, то також новинка, також семирасова. Будемо дивитися, наблюдати, скажімо так, перший рік. Багато розказати не можу, того що, ну, скажімо так, запирає, того що треба,
Да, два слова. Гібрид йде на заміну гібриду Колумбії, якщо, я думаю, багато хто знав цей гібрид. Але в Колумбії є проблема, він осипається, даний гібрид, в даному гібриді це питання вирішено, тому це буде пряма, пряма заміна Колумбії.
скажімо так, хто е, вирощував Колумбі, він вже ми будемо позиціонувати на заміну Колумбі Флавіо. Тобто він, по-перше, він семирасовий, Клерфілд Плюс, де е, то той був е, этот, і в нього вже ми убрали оцю, е, оцей момент з осипанням. І так як це новинка, в принципі, всі новинки в нас йдуть М дев'ять. Що Флавіо, що Дієго йдуть зі стійкістю, з толерантністю досить високою до пероноспорозу. Барбаті.
Е, шість плюс гібрид е, під Clearfield, тобто ми вже перейшли до технології Clearfield, тобто Барбаті екстенсивного типу, досить посухостійкий, е, на різні ґрунти, на різні типи. Гібрид можна сіяти, він середньоранній гібрид, його можна сіяти в ранні, пізні, оптимальні сроки посіву. Тобто досить чудово себе показує в багатьох господарствах. Є, кажуть, крім Барбаті, тобто є ніша господарств, які сіють Барбаті. Дуже багато це Запорізька, Запорізький район, Покровський район, Нікопольський район. За рахунок своєї посухостійкості, ранній він швидко стартує, розвивається. Ранні сроки посіву він витримує, тобто ранні оптимальні. Ми переходимо до сульфогібридів, так називаємих H T S гібриди. Один з новинок минулого року. Я зразу можу анонсувати, цей гібрид до кінця вересня його не буде в наявності. Він буде весь розписаний в ваучері, хоч він ще не буде, даже ще, можливо, на якихось полях не убраний буде, але ті об'єми, які ми плануємо завозити в Україну, в нас десь, щоб ви розуміли, дев'яносто п'ять відсотків це закордонне виробництво. Це Франція, Іспанія, Турція, Угорщина, Аргентина, Америка, мабуть, десь, десь, десь так. дев'яносто п'ять відсотків це буде виробництво закордонне, те, що буде в Україну завозиться. три відсотки, десь два з половиною, це буде закордонного виробництва, але воно буде зафасовано у нас на одному з наших заводів-партнерів, зафасоване це насіння. І десь два-два з половиною відсотка це буде вирощене на Україні. Ну, це в основному Неома, Бріо, по-моєму, трошки буде Купала. Що хотілося розказати за цей гібрид? В минулому сезоні, коли його побачили на днях поля, після цього цей гібрид ну, сразу визвав якийсь ажіотаж і дефіцит. Нам дали десь під тисячу мішків на регіон, до, даже брешу, дали мішків сімсот, і потім в, в останній якийсь момент нам додали ще там мішків триста. Багато нам його і на наступний сезон не дають. Гібрид семирасовий, середньостиглий, для оптимальних пізніх посівів, помірно інтенсивного типу. В нього досить чудовий виход масла і висока врожайність. На сьогоднішній момент, якщо Взяти от Мічиган, взяти Сурелі і взяти наш гібрид Аризона, хто з ним знайомий, хто знає його потенціал і можливості даного гібрида, ви зрозумієте, що цей гібрид є, ну, по, по походній батьківській лінії від них, але тут уже стійкість до трибенурон метіла п'ятдесят грам він витримує, тобто, відповідно, на перекриттях сто. Проблем немає, гібрид показав себе найкращим чином за останній рік, скажімо так, те, що ми його, він в минулому році був зареєстрований, тобто це вже, скажімо так, вже опізнана новинка. На сьогодні, в кого є потреба, бажання погратися, з, повирощувати цей гібрид, повторюсь, помірно інтенсивний. До речі, в нього є М дев'ять стійкість до пероноспорозу. Сім раз. Наступний гібрид Суомі. Ранній гібрид в сульфо, в сульфолінійки. Сім раз стійкість до вовчка. Він зайшов одночасно з таким гібридом, як Сайберік. Він буде через один. Ну, я зразу е, розкажу дуже цікаву інформацію, до якої ми прийшли. Понятно, що селекціонери на якихось там основах десь дають якусь характеристику. То е, вони сказали, Сайберік більш посухостійкий, е, Суомі це, скажімо так, більш така е, південний, е, південний степ, е, північний, вибачаюсь, північний степ е, України. Але, як показала практика, це екстенсивний гібрид, п'ятдесят грам витримує, сім раз вовчка. На сьогоднішній момент він досить посухостійкий під різні е, ґрунти, е, під різні сроки посіву підходить. Тобто він себе показав досить чудово. Зараз великі об'єми продаються його там в Румунії, в Болгарії. Тобто, і е, я вважаю, що цей гібрид буде більш опізнаний і, е, скажімо так, е, більше господарств. Ми продали десь його під десять тисяч посівних в Дніпропетровській області, то я думаю, вже на сезон, на, на, на наступний сезон вже буде більше людей його куплять, дивитися і віддавати йому перевагу. Сузука шість плюс, ранній гібрид під різні сроки посіва, під різні умови. Але це, знаєте, як кажуть, Боль і нещастя цього гібрида, що він досить високорослий і він трошки не вирівняний. Особливо, якщо перший рік сіє господарство, це починаються крики, воплі, що типа от, але коли приходить питання і посіяти його потрібно на самі погані поля, на самі стійкі, на, ну, то есть на самі, скажімо так, на південні схили, на піски. Тобто гібрид показує себе чудово. Но це чистий степ. Просто в цьому році склались десь якісь умови, що він трошки почав боліти, отуда десь в сторону Павлограда. І хто не обробляв фунгіцидними оброб... оброб... не, не робив фунгіцидні обробки, він трошки почав хворіти. Фомоз, фомопсис, трошки навіть <laughs> я побачив вертицельоз містами. Але ви повинні розуміти, цей гібрид витащив вас е, на екстенсивних полях. Він покаже на посухи. Ви повинні розуміти, но якщо склались вже погодні умови, що перепади температури, е, дощі, ну будьте люб'язні, готуйте фунгіцидну обробку. Сайбері. Ви, ви, ви побачите в каталозі, що він такий він інтенсив. Йому треба дуже пахота. Що за глибоке рихлення, потім там no-till, strip-till. Не, це не для нього. Воно є. Е, я вже, мені вже починає цей гібрид особисто подобатися, того що це похідна від одного з наших любимчиків Аризони, Отелло, сім раз, високоолеїновий, класичний гібрид з хорошим виходом масла, для оптимальних і пізніх сроків посіва. Досить чудова конституція самого гібрида, ну, досить ярко виражена. Тобто він досить мощний, він е, хороший такий середньостиглий гібрид. Сьогодні, на сьогодні, в минулому сезоні він був зареєстрований, ми по його дослідили на демо, побачили хороші по ньому результати. На сьогодні ми можемо з ним, ми можемо його сіяти як звичайний класичний. Буде надбавка за високоолеїнку, хорошо. Не буде, але його можна просто сіяти як звичайний гібрид. Феномена. Е, як кажуть, е, в нас колись казали, по кукурузі все, що на F, в Сингенті, це все хорошо. Там е, То феномена. Семирасовий гібрид М дев'ять, стійкість до ржавчини висока, як і в Отелло, і як і в Арко. Високолеїновий гібрид. На сьогоднішній момент сім раз. Гібрид в цьому році перший рік він в реєстрації на демо, на наступний сезон тільки розпочнемо продавати. Будемо дивитися, скажімо, багато не буду розказувати, того, що новий. Аризона. О, Аризона, я вже за неї сказав, гібрид е, по потенціалу врожайності середньостиглий, семирасовий, дуже продаваємий гібрид, має свій, е, свій круг любителів. За, дуже буває частенько, що в якісь сезони його не вистачає для е, потреб всіх господарств в цьому гібриді. Від нього, якщо ви почули, Отелло, Мічиган, Сурелі, е, даже взяли похідні е, від цього гібрида батьківські лінії і постаралися, ну, іменно напрямок, і зробити гібриди з, там, під Клерфілд Плюс, під Сульфо, високолеїнові. Тобто гібрид досить мощний, чудовий, показує хороші результати. Висівати його треба п'ятдесят п'ять тисяч на момент посіву, до уборки п'ятдесят п'ять сорок п'ять, показує високі хороші результати. Повторюсь, сім раз середньостиглий гібрид, виход масла в ньому там до п'ятдесяти чотирьох, тобто в ньому, в нього один з найкращих виходів по маслу. Ну, скажімо так, є на нього спрос, є на нього, на цей гібрид досить багато бажаючих. Дивіться, таке різання, воно суше. Його потрібно використовувати три-чотири, через три-чотири роки використовувати. Воно дуже суше. Були в мене, ну, господарства, які, ну, зачищали, і, ну, якщо брати цей рік, то це, ну, за такою кількістю опадів, ще щадяще було. А якщо брати попереднього,